Хочу, аби ви познайомилися з людьми, з людиною унікальною з Маріуполя, яка після того, як втративши цілу мережу а, фітнес, фітнес-залів у Маріуполі, переїхала сюди, встала знову на ноги, продовжує боротися, підіймати і допомагати іншим людям. Такий у нас спеціальний проект, який називається «Не вдома».
Він любив спорт і зробив його справою життя.
Я займався тим, чим хотів, то і заробляв гроші на, на спорті, і займався спортом, і розвивав справу, яку залишив для мене батько.
Він любив веслування і зробив його більшим, ніж просто хобі. Він любив Маріуполь, бо мав у ньому все, про що мріяв. Усе те, що він любив, двадцять четвертого лютого забрали росіяни.
Нам було зрозуміло, що буде не як в чотирнадцятому. Мабуть, були такі думки, що, мабуть, може, і не виберемося. Але я намагався думати тільки про те, що треба робити, так робити.
З першого дня він пішов волонтерити у військовий госпіталь.
З чим могли, допомагали. А потім стало дуже гаряче.
Стріляють у інших містах, а Маріуполь захищений, так спочатку здавалось Дмитру. Утім, скоро він зрозумів – це ілюзія, а поняття безпеки просто не існує.
Ходив по місту кожного дня, тому я бачив, що там вже, вже дуже погано і без драмтеатру.
Він хотів вивезти родину за першої ж можливості, але вона ніяк не приходила. Гуманітарного коридору не було, тож Дмитро вирішив не гаяти час і виїжджати на свій страх і ризик. двадцять російських блокпостів і сім'я в Запоріжжі, а згодом у Дніпрі. Каже, місто подобається, але незвично, бо все, над чим він працював впродовж життя, зникло в одну мить.
Пробрался я поглубже в квартиру твою. Тут, конечно, тут ничего нет. Вон дырки у тебя такая.
Вот в этом символе я занималась. Сейчас что от него осталось. Нет. Кисюлечка.
Знищені й спортзали Дмитра. В одному з них переховувалось близько двохсот людей. Ті, хто шукав прихистку, почали масово хворіти. Їх фітнес-тренер хоронив просто біля закладу, у який раніше приходили, аби стати здоровішими.
З чотирьох залів залишився один. Він зараз там якісь чи казаки, чи хтось такий там керує, але він цілий. Ось.
Тобто спортом займаються вони там, чи як?
Ну, вони відкрили там для декого люди займаються.
Його життя поділилося на до та після, але він з тих, хто навіть за таких умов шукає позитив. Каже, головне, що уся сім'я ціла та неушкоджена, а значить, будуть сили усе відновити. Тим паче, що одну з традицій Маріуполя уже відродили – це веслувальний спорт.
Коли роз'їхались по <laughs> всьому, по всій кульці <laughs> нашій, та, то збираються навколо цих звичок, навколо цих справ, то і наші і в Ірландії Веслують і в Словакії, і зараз у Києві, і е, на Дніпрі ми зараз теж розвиваємо веслування.
Вони плавають не у морі, на Дніпрі. В одноіменному місті почали навіть виготовляти яли, човни, на яких веслують.
Залезай. Оп. Опа. Да, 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 отодвигай его сюда и садись сюда. Отодвигай, тяни на себя. Давай, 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 давай. Вот, и садись. И держись за него. И будешь рулить.
Вони зустрічаються та веслують за першої ж можливості, говорять про буденні справи і, звісно ж, про Маріуполь. Бо як би добре не прийняли у новому місті, відповідь на питання «де краще?» одна, навіть у малечі.
В Мариуполе, конечно.
Дмитро має мрію організувати змагання на ялах для команд воєнно-морських сил з різних країн світу. Звісно ж, у Маріуполі, звісно ж, в українському.
Я думаю, що повернемося вже навесні. Ну, сім'я, мабуть, за декілька років, а я е, себе готую, щоб відновлювати місто.
В його очах завзятість та азарт. Він з тих, хто вже працює так, наче перемога буде завтра. І каже, так повинен думати кожен, бо одного дня це завтра таки настане. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».